Ромчик, ти просто неймовірний. Компанія Синергія, подивіться, що мені передала для аукціону, який буде проводити Вадим Копейка. Всі гроші виручені будуть направлені для виробництва десятидюймових дронів F P V «Пташки умиротворення», які робимо нашим маленьким колективом. І вони всі поїдуть в сто другу бригаду для зменшення популяції окупантів. Давайте більш детально, що він передав. Подивіться, він передав ось такі дві шикарні помпові присоски. Вони відрізняються, що тут металевий циліндр, який витримає любі навантаження. Їх можна ставити на системи переноски і кріпити. Подивіться, він передав ось такі пиловідводи, тут в основному для сорок п'ятого кута, для різних кутових шліфмашин. Ці пиловідводи, е, ну, ви знаєте, що колись жив і працював в Україні Пронін такий. Ось він, скажімо так, розробив ці пиловідводи, налагодив виробництво, але почалась війна, він втік в Канаду і, на жаль, почав продавати ці пиловідводи в Росії. Тому наші всі свідомі патріотичні продавці відмовились від цих пиловідводів і, звісно, знизили ціни приблизно в два рази. І зараз розпродажа, їх більше не буде. Щоб Проніним не пахло, бо це зрадник батьківщини. Дивіться, скільки він передав коронок. Це коронки, всі коронки гальванічні, але різних діаметрів, так що у Вадима Копейка буде що передати. Крім того, сам користуюсь такими е, рукавичками, звісно, і вам рекомендую їх купляти. Вони е, дуже гарно себе зарекомендували, дуже довговічні, як на мене, вони і недорого коштують. Є більш посилені, але, як на мене, для майстра-плиточника ось ідеальний, щоб ви чувствували той рычаг, те, що ви ріжете. Ще раз подякую Ромчику, ти неймовірний. Тут товару приблизно на сорок тисяч гривень. Тому знайте, що є така Синергія, компанія, котра продає товари для майстрів. Звертайтесь до них. Чекайте, коли буде аукціон Вадима Копейка, і ви зможете за зниженими цінами купити ось ці товари. Звертайтесь до мене, якщо комусь щось треба. Але це не головне. Не головне оці товари, які передають постачальники, я їх там по черзі розповідаю. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗС У. Хоча б купи товар, щоб всі гроші пішли на ЗС У. Слава Україні!